Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять шосте вересня. Нарешті розвідка знищила склада шахедів та супутньої інфраструктури у Воронежі. Удара дронами «Паляниця». Понад двісті дев'яносто шахедів рванули, ними мали кошмарити Україну ще тиждень. Також було знищено кваліфікованих інструкторів, які готували персонал з обслуговування пусків «Шахед сто тридцять шість», «Герань-два» та тих курсантів, яких навчали завдавати ударів по території України. Траур по всій Росії після останніх вересневих ударів України. Нарешті це сталося. Також Зе Ес У успішно уразили пункт управління штабу у Ростові. Крім того, телеграм-канали пишуть, що загинуло дванадцять пілотів, які привезли нову партію шахедів, а також знищено два Іл сімдесят шість. Пишуть, що батьки штурмували корпуси та намагалися забрати тіла своїх синів окупантів. У той же час ще треба розібратися з кабами. Російська армія протягом доби завдає десятки ударів керованими авіабомбами по території Курської області. Це традиційна тактика випаленої землі, яка притаманна діям російської армії, незалежно від географії проведення бойових дій, чи то на території України, чи то на власній своїй території. Про це сказав військово-політичний експерт Дмитро Снєгирьов. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, Російська Федерація завдала по населених районах Курської області, які контролюються силами оборони України, понад двадцять ударів із використанням КАБ. Тобто йдеться про планомірне стирання населених пунктів з лиця землі, але основне, про що ми маємо говорити, не все мирне населення громадяни Російської Федерації покинули ці території, тому йдеться про те, що Російська Федерація цілеспрямовано завдає ударів по своїх же громадянах на території своєї ж країни, констатував Снєгирьов. Він додав, що Росія знищує не тільки Курщину, а й Білгородщину, на яку позаштатно сходять боєприпаси, фугасні авіабомби ФАБ п'ятсот, ФАБ тисяча п'ятсот і навіть ФАБ три тисячі. За оцінкою самої російської сторони, по території Білгородської області були завдані удари з використанням ФАБ, як вони кажуть, позаштатне сходження тридцять сім разів. Причому на один із населених пунктів Білгородської області, житловий населений пункт, було скинуто ФАБ три тисячі. Останню модифікацію російських ФАБ, одну з населених вулиць, фактично повністю було знесено, зазначив гість ефіру. Зважаючи на це, як наголосив Снєгирьов, не доводиться говорити про виборчий характер бойових дій російської армії на власній території. Росіяни використовують тактику випаленої землі, чи то українська Попасна, Соледар, Бахмут, чи російський Коренево, Суджа, і тому громадянам Росії слід дуже серйозно підходити до питань власної безпеки, прокоментував військово-політичний експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.